Вітаю на каналі Магія Таро. Давайте подивимось, що заважає одружитись, що заважає бути в стосунках, в парі, знайти партнера, яким будете душа в душу, щасливі, які перешкоди. Покажіть. Були відносини, вони зруйнувались, і тучі відносини зруйновані, і негарні стосунки з тою людиною, і оце заважає. Скандали, сварки. Також, що холодні відносини, далеко, це то, що заважає. Втрата привабливості. Так, це то, що було, і то, що заважає. Що на майбутнє? Дивіться, ваші минулі стосунки тримались на сексі більше, на побуті і на сексі. І ви того чоловіка або ту жінку, з якою ви були поруч, що ви, ну, не було цієї душевної теплоти, близькості, не жили душа в душу. Були сварки, обов'язки, втрата оцих романтичних стосунків, втрата привабливості, він вам не подобається, ви йому не подобаєтесь, стосунки такі назойливі, навязчиві, дратували один одного. Секс гарний, більше нічого вас не зв'язувало. Це в минулому. Ви боїтесь, що наступні стосунки будуть такі самі. Але мрієте про відносини, які будуть з гарним чоловіком, або маєте думки про когось, який кращий, ніж той обранець, з яким ви були, або якщо дивляться чоловіки, це жінка, яка така надійна, спокійна, гарна, з якою все буде по-іншому. І карти радять проявити мудрість. Це карта змія, але це не та змія, яка втручається в відносини, а та змія, яка мудра. Це така колода, от бачите, тут карти, вони різного кольору. От такого кольору, ті, що світліші карти, це позитивне значення. Ось це вишньовий колір, це негативне значення. Тобто в цій колоді всі кожної карти по дві. Тобто тут є дві змії, два корабля, пароплава, правильно. І оці Карти всі, що в вишньовому кольорі, вони негативне значення мають. Всі, що в ліловому кольорі, вони мають позитивне. Тут лілова змія – це позитивне значення. На майбутнє вийшло, що стосунки у вас будуть, ви знайдете людину, партнера, з яким будуть дружні стосунки, по-перше, що й кохання буде, ви будете в одній родовій системі, ну, буде одруження. І це продовження роду, і це сім'я, і шлюб, і все саме класне, і саме гарне, і що ці стосунки будуть надовго, вони будуть міцні, і ви дійсно будете партнерами, і стосунки будуть, по-перше, вони будуть ну, як, розвиватися із позиції дружби. Спочатку ви будете друзі, а потім вже все інше, продовження роду, стосунки, кохання, все інше. Тобто це надовго і це дуже гарна ситуація. Оця людина, про яку ви мрієте, це дуже добра, дуже гарна людина. Що це, бачите, карта лілова, і це позитивне значення оцього ведмідя, що це людина, яка варта того, щоб бути з нею поруч, яка не зрадить, не зробить боляче, за якою як за кам'яною стіною, яка буде оберігати, допомагати. Плюс оця карта собака у нас тут вийшла, бачите, не така собачка, яка назойлива роздражає і вже набридла, а справжній друг, гарна, тобто тут в ліловому кольорі це позитивна позиція. Тобто ми з вами бачимо, що з негативної позиції ми переходимо в позитивну, і прийде людина, яка вам по долі, з якою продовження є запис в книзі долі, що це ваш рід, продовження вашого роду, і дуже гарні гармонійні стосунки. Такий вийшов розклад. Ну, в минулому тут було у вас, що хтось втручався в стосунки, що є моменти про зраду. Ось, і на дні колоди це порада від карт, вони кажуть, будь-яка туча розвіюється, будь-який сум, погана ситуація, вона проходить. Бачите, тучки розвіялись, виходить сонечко в вашій долі, все буде добре, мрії ваші здійсняться. Все буде добре. Партнер буде, прийде в ваше життя партнер, все погане вже залишилось в минулому. Більше, ну, не бійтесь, оцього негативу більше в вашому житті не буде. Такий вийшов розклад. Дякую всім за увагу і до зустрічі на каналі.